Види образотворчого мистецтва, тому, які йому належать. Так, ви маєте види образотворчого мистецтва і чотири зразки образотворчого мистецтва. Швиденько об'єднуємо. Так, думай, чим займаєшся? Бейджик впав, не під... Так, все? Добре. Декоративне прикладне мистецтво білі. Добре. Живопис. Добре. Графіка. Добре. І скульптура добре. Так, червоні скульптура. Добре. Графіка. Добре. Живопис. Не зрозуміло. Ага, ви такого, ясно. Декоративне прикладне мистецтво добре. Все. Далі. І яка манера виконання притаманна даним художницям? Ви знаєте цих художниць. І Марію Приймаченко, Катерину Білокур, так, чекайте, я заберу. Е, знаєте, хто що малював, яка манера, хто малював казкових звірів, птахів. Так, все, так? Молодь. І зв'яжи жанр живопису з відповідним твором, діти. Жанри вже живопису, не види образотворчого мистецтва, а жанри. Хочу, щоб ви радились, Антон. Інна.
Пейзаж це то останнє. Пейзаж не натюрморт. Натюрморт це побутова картина
Так, портрет.
Історична картина це це історична.
Це правильно.
Так, то побутова значить.
Пейзаж.
А оце побутова.
Слідкували, я все. Ми так. Так, і останній тест. Я дуже коротко цей тест. Це я навіть не буду, тут є мистецькі паралелі провести, не будемо нічого проводити, тому що у нас немає часу.
Вільям Шекспір свого часу сказав, що людина, яка не помічає краси навколишнього світу, хвора. Як же лікувати сучасне суспільство від байдужості, несмаку, від дешевизни? І ми зрозуміли, що це під силу лише мистецтву. Тому ми започаткували проект «Запалюємо зірки Борщівського краю» і поставили перед собою два головних завдання. Все ж таки дослідити мистецьку історію Борщівського краю і ознайомитися із творчістю художників, ну, вихідців від нашого краю художників. Для цього ми е, поїхали у село Пилипче, де є...
Я вже тобі ставлю автоколаж.
Зараз.
Так. Так, це програма «Автоколаж» використовує її з тією метою, щоб сфокусувати увагу на певних моментах е, життя художників, скажімо. У нас є багато дуже світлин, тому що їздили багато по музею, але ми, е, цей автоколаж має таку властивість, що скільки хочеш світлин, стільки він тобі вибере. І ми е, там від ста, скажімо, вибрали чотирнадцять чи дванадцять, так, щоб тільки можна було показати. Так, ми дуже швидко. А Таня зараз нам просто е, Цю казку, можливо. Давай, краще ні, на твою казку і указочкою покажеш, як, як ми дуже швидко.
Та ні, я.
Дві хвилини.